Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі A3A2 Crew. У нас Minotauro, друзі, і гратиме зараз проти трьох танків противників <laughs> важких, одна СТшка і три ПТСАУ. І, друзі, чому я написав, що ви не граєте на Minotauro так само, як грає цей гравець, тому що зараз ви подивитесь, дивіться, що відбувається зараз. Основна маса команди зараз їде на центр, тобто на горочку, так як всі грають, всі чекають ту горочку, тим більше у Minotauro, начебто і кути нахилу гармати є вниз, і можна там теж дуже цікаво відіграти, але наш герой не їде туди. І дивіться, що відбувається, друзі. Наш герой їде, просто їде туди, куди він хоче їхати, а хоче він їхати на рез противника. М48 Паттон не пробивається, голда не влучає, ну, лише третім пострілом хіба що. І так теж я не граю, друзі, на Minotauro. Я не віддаю ніколи цей третій снаряд, тому що мені простіше, щоб кидешити два снаряди, а не три. Але, друзі, давайте подивимося, Паттон тут обідився, вкатив сюди і дивіться, що відбувається просто. Просто, знову ж таки, закидешений останній снаряд віддає, але забирає Паттона. Зараз ситуація 1-1 в командах по одному фрагу. Паттон з тієї мінус сторони і стандарт Б мінус зі сторони противників. А тут, друзі, наш герой просто застив, кидешиться, ну, може там щось чухається в нього, неважливо. Він кидешить свої три постріли. Можна відпочити, поки кидешиш, так як майже так само, як на Карро. 45 тонн можна відпочити, а тут, друзі, дивіться, ФВ 215 Б 183. І тіммейт на Левандовському не влучає в нього, а наш герой дає одразу два постріли і, звісно, друзі, третій постріл, третій постріл. Я, до речі, один раз колись бачив вже гру на Minotauro, коли гравець просто віддає всі постріли. Але, друзі, коли це актуально? Це актуально лише тоді, коли ти можеш грати плюс-мінус отак. Тобто нема по тобі фокусу, ніхто по тобі не працює, тут немає якихось додаткових танків, як тігр є якийсь і все, більше нікого тут немає. Все, тобто тут можна віддавати цей постріл. В інших випадках, скоріш за все, неможливо його віддавати. Я не знаю, Як наш герой грає в інших боях на Minotauro. Колись вже був у нас на каналі на Minotauro бій, і бачите, я так розумію, що йому подобається грати на Minotauro, тому що навіть він взяв 5К рейтингу, апнув на цьому танку і має цей камуфляж гарний на Minotauro. І, блін, <laughs> ну, ця дорожка в цю сторону, ну, йому дуже подобається. І забирає він тут ФВ-215Б 183, все добре. 3168 вже настріляно. Дивіться, ну, зараз нема прецеденту стріляти в когось, тому він підрубає зараз форсаж. Ну, а тут хочеш, звісно, там хочеться ж, десь там же ж як тігр стоїть, його треба якось звідти викурювати. Ну, робить такий, скажімо, блайнд, але я думаю, що цей блайнд не зовсім результативний, скоріш за все, взагалі безрезультативний. А тут відбувається якась заруба, мінусують ТВП, Т-5051, ну і вирішує наш герой, що потрібно вже їхати все ж таки на центр, тому що тут вже нікого не буде і нема кого грати. А тут, дивіться, ВЗ-51 отримує вже перший, другий, ну і звісно, друзі, звісно, третій теж постріл він отримує. А що відбувається далі? К-91, він же бачить, що зараз ВЗ зробив постріл, міг же просто забрати ВЗ-51 і вже б стало краще. Тобто його б навіть ніхто не фокусив, тому що, ну, там було нікому. Зараз і для того, щоб його забрати, треба було піднятися. Там ще стоїть ПТ-САУ у нас ВЗ-111 ГФТ. І знову ж таки забирає наш герой останнім пострілом. Тут Хевік піднявся, Хевіка забирає К-91. Що відбувається, друзі? 3 в 3 залишаються. Тут ще є К-91. Опа, а тут як тігр приїхав. Знову ж таки, підрубаємо форсаж. На форсажі трошки, трошки начебто тікаємо. І залишаються дві ПТшки проти одного конвея. Конвей в команді противника, мабуть, грав весь час той фланг, і ВЗ-101 з ГФТ, мабуть, його звідти розстрілював. Опа, а тут є простріл. І Конвей відправляється в ангар, друзі. І для мене це дивно. Дивно, що постійно вистрілюється останній снаряд і що так можна грати. Я не завжди можу дозволити це собі робити. І за такий бій, дивіться, друзі, це медалька майстра воїна Редлі Вотерса 5500, 5 фрагів, звісно. Медалька майстра 208 тисяч срібла зроблено. І що у нас, друзі? Топ по дамагу. Цікаво, ВЗ має 36 тисяч боїв і 54%, майже 55%. Непогано зіграли. Непогано. Так, у нашого героя 85 тисяч 854 бої, 54,8 статистика. Давайте подивимося, що у нього по цьому танку. Дуже цікаво, що саме на Minotauro. От дивіться, друзі, Minotauro. 1904 бої зіграно, 59% статистика на ньому, перемог. І шкода на ньому 2111. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв. Пока.